Ірина Дубицька родом із Нової Каховки, що на Херсонщині. Два роки тому вона евакуювалась до Хмельницького із бажанням працювати задля перемоги України.
Почала волонтерити ще в окупації. Так як е, там почали е, відловлювати, скажімо так, по-простому волонтерів, то була змушена швиденько з родиною виїжджати. Коли я потрапила в Хмельницький, перше, ну, питання навіть не стало, е, що робити, волонтери тільки де питання.
У Хмельницькому жінка познайомилась із представниками благодійного фонду «Хесед Бешт». У приміщенні общинного центру «Тхія» й почала допомагати війську. У волонтерській команді вимушені переселенки з Херсонської, Харківської, Донецької областей. Сьогодні готують енергетичні батончики, подрібнюють вівсяні пластівці, сухофрукти, льон, насіння соняшника, горіхи та додають мед.
І ставиться в холодильник, ну, хоча б двоє суток. Ми думали, вони там, знаєте, як, як смаколик використовують. Ні. В більшості вони їх використовують, коли йдуть на нуль, як вони кажуть, йдуть на виїзд на завдання, і в них немає змоги там їсти тушонку, варити кашу, а це для них е, як джерело енергії.
Загалом від початку повномасштабної війни волонтерки виготовили близько двох з половиною тисяч батончиків, а ще дві тисячі окопних свічок. Мають запити від захисників і нав'язані килимки.
Ми не вміли цього нічого робити, але нам от показали, як плести ці коврики. Взимку це було дуже якби для хлопців необхідно. Вони і лежали на них, і сиділи, щоб їм тепленько було.
Із перукарськими послугами напередодні Великодня волонтерки планують завітати до медзакладів, де лікуються військові.
Вони вже знають, вони вже нас чекають, вже ми їх знаємо, але ми їх е, не тільки стрижемо, ми там їм ще, я вам чесно скажу, морально ми їх підтримуємо дуже. Бачиш, коли він зовсім не хоче з тобою розмовляти, а потім в кінці вже хоче тебе обняти, то це про щось говорить. Значить, ми робимо правильну справу.
Жінки приходять до общинного центру і задля спілкування, адже волонтерський осередок став місцем взаємопідтримки.
Ми ділимося е, ну, зазвичай радісними новинами, але буває по-різному. Тоді ми підтримуємо одне одного, м, заспокоюємо.
Я знаю, що мені два рази в тиждень мені треба вдома все кинути і прийти сюди пообщатися, побалакати з дівчатами.
Хмельничан закликають підтримати цю справу. Зокрема, волонтерам для виготовлення батончиків потрібні мед, горіхи та сухофрукти. Принести необхідні інгредієнти можна за адресою вулиця Кам'янецька, п'ятдесят вісім, дріб один. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.